І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Age of Civilizations з модом Bloody Europe за Чехію. Сьогодні я попробую вернути Чехословакію. І, кстати, це є моє останнє відео про Age of Civilizations на каналі. Далі вже відео про Age of Civilizations не буде. Але знайшов іншу ігру про країни. Так що, якщо хочете, то можете, м, так сказати, подивитися моє відео. Але воно вийде десь так, ну, на наступному тижні. Що ж, не будемо затягувати час, погнали! Спершу ми отут от прокачуємо в технологічних очках. Дослідження прокачуємо, щоб нам потім теж дослідження вернулися. Ми могли би ще щось прокачати. Там ще сорок два, ну, давайте ще тут ще раз прокачаємо. Зростання економіки, то нам дуже потрібно. Я прокачаю аж десять раз. Дохід від податків, то нам теж буде потрібно. Ну, десь так приблизно. Ось так хай буде. Далі, утримування війська нам буде потрібно. Ну, ціна колонізації, керування баблом. Ну, в принципі, все нормально. Ну, думаю, можна ще ціну колонізації трохи. І керування баблом було б непогано. Ще одинадцять, йо-моє, наша куча всього. Ладно, давайте то все е, в той. Давайте то дохід від виробництва, то все вложимо. І вроді би. Ну, коротше, все. Далі нам треба тільки розставити військо коло м, Словаччини. Наступний хід. Призов військо. Призиваємо, коротше, все. Тут теж. Блін, а тут, блін, що треба оці от малюсінький. Ну, на що мені то здалося? Ну, але все рівно, як раз треба, то доведеться. Іншого вибору немає. Тут найменше війська, так що призиваємо трохи більше. Ну, можна на всякий пожарний ще і тут поставити. Що ж, наступний хід. Беремо, об'являємо війну, вона буде через сім ходів. А за ці сім ходів я, так сказати, теж буду далі прокачуватися. Більше війська собі брати. А то вдруг в неї буде там куча війська, а у мене буде от так от ось стільки. Так що, ну, буду про- поки що прокачувати. Так, ось у нас вже війна зі Словаччиною. Направляємо військо. Це хай йде сюди. Наступний хід. Вони перші б'ють. У них що так реально мало. Ладно. Нічого. Перемогли, перемогли, перемогли.
Сразу йдемо на столицю, то тут для них буде прям нереально погано. Частина військ іде сюди, друга сюди. Ця хай йде сюди, а ця хай іде сюди. Хай, що ми оцю от територію не взяли, оцю от провінцію. Ну, але все рівно ми її рано чи пізно візьмемо. Взяли столицю, о, файно. Е? <laughs> А, це, а то що як? Ладно, пробуємо ще раз. Вони йдуть сюди, вони йдуть сюди, наступний хід. І. А забрали в нас територію. Ладно, все рівно. Стоп. Вона здалася? Отак легко? Нічого собі. Далі для створення Чехословаччини нам потрібно ще оцей от, оця от частина України. Ми зараз в Україні попробуємо її купити. Опа. Би б це спрацювало, би б це спрацювало. Будь ласочка. І відмовили, на жаль. Ладно, може попробуємо більше бабла? Так, ні, беремо ці території. Збоку ще беремо, збоку. Ми можемо всі те... А ні, ми більше території взяти не можемо. Беремо мінімальне перемир'я. Мінімальне. Вона, от, у Словаччини стільки-то території, то то й у неї дуже мало. Блін, треба тут регіони прокачати, тому що там різна фігня твориться. Зараз все швидесенько прокачаємо, а через тридцять ходів побачимо, що станеться. Що ж, час вже пройшов, всі тридцять ходів пройшли, перемир'я закінчено. В мене отут в Братиславі щось повстали повстанці, але їх легко подавив. Призиваємо військо, тут теж треба. Ну, і вони сразу пропадають. Чому військо зазнає втрат, виснаження війська? А, я тут думаю, що не так? Ну, зараз у нас вже більше бабла, так що попробуємо в Україні там взяти територію. Пробую купити. Так, зберегти, але вже їй дам побільше бабла. Думаю, їй буде файно. І вона відмовила. Ну, що ж, як не було, але ну, якщо там вона в ближчому часі не прийме, то, на жаль, доведеться воювати. У нас, на жаль, іншого варіанта немає. Словаччину ми захопили дуже швидко. А що там з Україною? Вона є в якомусь союзі? Ні, нема. Я тебе умоляю, будь ласка, дай територію, ну будь ласочка, я тебе умоляю. І ну, дай.
Що ж, якби я цього не хотів, але доведеться воювати з Україною. Що ж, підготовка йде чотирнадцять ходів. За цю підготовку я собі набираю війська. Ну, і єдине, що мені зістається, це просто чекати і... Що ж, друзі, я не зміг. В принципі, я би міг тут з цими військами раз-два сходити ці чотири провінції, вся Чехословакія готова. Але мені помішали ось ці от бунтівники. Поки проходив цей час на підготовку, вони появилися, аж цілих два. Ну, і вони обламали всі мої плани. Що ж, на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!